Старший син президента США Дональд Трамп-молодший не виключає, що той може дистанціюватися від війни РФ проти України, якщо його спроби досягнути миру не матимуть успіху. Тим часом Дональд Трамп заявив, що Росія погодилась на мирний план, тоді як президент України Володимир Зеленський навіть не читав його. Тим часом президент України чекає від Рустема Умерова деталів щодо американсько-російських переговорів. Про ситуацію навколо мирних перемовин будемо говорити з нашим гостем, істориком, дипломатом та колишнім послом України в Білорусі Романом Безсмертним. Добрий день, пане Роман.
Добрий день.
Доброго дня, пані Юлі, доброго дня, пане Мареку.
Трамп каже, що Путін уже погодився на його мирний план, а Зеленський начебто його навіть іще не читав. А Кіт Келлог вважає, що ми вже близькі до угоди, що лишилося узгодити лише два пункти – Донбас і ЗАЕС. Але ці питання, по факту, ми розуміємо, що стосуються суверенітету, енергетичної безпеки України. Чи не вважаєте ви, що це показує, що Вашингтон сприймає, власне, ці питання як технічні, хоча для України це такі, ну, екзистенційні речі?
Пані Юлі, справа в тому, що пропоную всім звернути увагу на фразу про те, що діалоги в Майамі проходили в розвідувальному стилі. Є у гарвардському форматі проведення переговорів такий стиль. Про що він говорить? А це принцип: якщо от Росія приймає таке рішення, то яке ви приймаєте? Якщо там Росія робить такі дії, то як ви дієте? Чи ваші варіанти дій? І насправді те, про що зараз ведеться розмова, після зустрічей і трьох раундів переговорів після повернення делегації Сполучених Штатів з Росії, це свого роду такі варіативні пошуки відповідей на питання. Але самі відповіді, які стосуються і питань територіальних, і питань, які стосуються енергетичної безпеки, я вже не кажу питань гарантій безпеки, вони не отримали на даний момент <clears throat> остаточного формулювання. Це по-перше. По-друге, Дональд Трамп в своїх відповідях і репліках він знаходиться десь приблизно на дистанції 2 діб від того, що відбувається в робочій групі україно-американській. Це по-перше. По-друге, у цій ситуації ще немає позиції європейців. Ну і абсолютно перебільшеною є позиція, яка озвучена щодо російської сторони. Адже ми пам'ятаємо, що після зустрічі у Москві звідти пролунало, що так, обговорили, конструктивна розмова, але є цілий ряд питань, які є неприйнятною для Москви. Тому Дональд Трамп явно перебільшує, хоча зрозуміло, що він діє у форматі шоку. І як неодноразово говорили працівники адміністрації Трампа, що якщо у Трампа є чим шокувати, це означає, що він буде вести переговори. І таким чином він шокує нині всі сторони цього процесу для того, щоб тим самим впливати на переговірний процес. Однак в великій мірі розвиток подій буде залежати від сьогоднішнього дня, тобто понеділка, 8 грудня, коли в Лондоні зустрінуться очно і українська делегація, тобто Умєров і Гнатов з президентом Зеленським, і президент Зеленський з лідерами <clears throat> найбільших європейських держав, де і будуть обговорені цілий ряд фрагментів, які озвучувалися. І я переконаний, що, очевидно, частина з них отримає відповіді, але далеко не всі. Тому до цих висловлювань, які нині звучать від багатьох учасників процесу, треба відноситися досить обережно.
Пане Романе, мирний план обговорював президент Зеленський з Віткофом і Кушнером, але тут не пролунало нічого про гарантії, хоча в заяві ми почули, що саме президент Зеленський хотів це почути. Тобто тих, можемо сказати вже прямим текстом, тих гарантій не буде для України?
Ну, власне, те, що стосується діалогу Сполучені Штати Україна, то тут мова йде про гарантії з боку Сполучених Штатів. Бо, як ми пам'ятаємо, на певному рівні переговорів в серпні, зло махнувши рукою, президент Трамп сказав, що ми будемо брати участь у цьому процесі. Хоча, що це означало до цього дня, абсолютно незрозуміло. І тут повністю погоджуся з вами, пане Марек, як такого формули і конкретики це питання взагалі не наповнено. Однак свою роботу з боку коаліції охочих європейці зробили. Залучивши до цього процесу Туреччину, насправді є три варіанти реалізації в залежності від того, що буде оголошено припинення вогню, перемир'я, чи буде підписуватися якась угода. Європейці це зробили, і сьогодні, в тому числі 8 грудня, ми можемо отримати певні деталі. Але зрозуміло, що не всі підходи. Тому тут слід розрізняти розмову про гарантії Київ-Вашингтон і розмову про гарантії Київ-Брюссель. Вони абсолютно по-різному наповнені і мають різну глибину відповіді. Тому і в цьому відношенні можна сказати, що поки що з Вашингтону ніяких новин стосовно гарантій безпеки немає.
Ну, цікаво те, що на тлі переговорів, які тривають, Путін в Індії говорить про те, що його ціль не лише Донбас, а й вихід України, відрізання України від моря. І Донбас Росія, ми розуміємо, намагається взяти вже четвертий рік. То про що свідчать заяви Путіна про похід до моря? Як правильно читати цей блеф?
Пані Юлію, ці два моменти, які пролунали напередодні зустрічі Путіна з Кушнером і Віткофом, вони є складовою зовсім іншої частини того, що називається стратегія війни від Москви. Це так званий маневр обходу, як тактика і стратегія рашистської сторони. І в цьому ми бачимо два моменти, які насправді не відповідають дійсності. І так, теза відрізати <clears throat> Україну від моря. Куди зараз сховався рашистський флот, всі знають прекрасно, він носа свого не висовує у Чорне море, тому що доля його буде зрозуміла, і доля його буде така ж сама, як і крейсер «Москва». Його просто потоплять. Тому ситуація в тому тут перебільшена, це по-перше. По-друге, Туреччина, відповідно до Конвенції Монтро, нікого не пустить, жодну силову одиницю з боку Російської Федерації в Чорне море. Тому це точно не відповідає дійсності. Тепер стосовно ситуації і погроз Європі. Справа в тому, що Путін бреше. Війна проти Європи, згідно доктрини обходу, вона вже давним-давно ведеться. Інша справа, що вона ведеться механізмом гібридних дій, саботажем, підривами, диверсіями, вбивствами, ну і цілим рядом тими ж самими безпілотниками і так далі. Ну, в цьому відношенні це свого роду був тактичний крок і ультиматум Дональду Трампу. Це була відповідь на питання, що відбулися зустрічі в Женеві між американською стороною і українською, між американською і європейською, що страшенно дратує Кремль. Тому що Кремль з усіх сил пнеться, щоб в цьому процесі в крайньому разі не брала участь Європа. І не випадково нинішні дії, в тому числі поїздка президента Зеленського до Лондона, так дратують Кремль. Натомість і Вашингтону, і Києву крайне необхідна участь європейців у цьому процесі, тому що ми, як бачимо, по 28 пунктах там третина позицій стосується Європи, навіть конкретно Польщі. І в цьому відношенні не знати позицію і не акцептувати позицію усіх, хто несе відповідальність за реалізацію таких дій, було б шкодою насправді з точки зору досягнення результату.
Пане Романе, про заморожені російські активи питання. Європа не може вирішити місяцями, що з ними зробити, як їх передати Україні. Ми знаємо цю історію. Але чи ймовірний такий варіант, що Дональд Трамп натисне на європейських партнерів, забере ці кошти і не буде звертати увагу ні на репутацію банківську, ні на те, чи прем'єр-міністр Бельгії боїться, чи не боїться, чи на суди, які будуть в майбутньому. Тому що можемо сказати, я заризикую таку фразу, що це останній дзвінок для Європи, як мова про ці гроші.
Пане Марику, Америка, Дональд Трамп не зможе конфіскувати ці гроші чи вжити якісь заходи для того, щоб їх отримати в будь-який спосіб. Рішення по цих коштах буде приймати Європейський Союз, Бельгія і країни, на рахунках банків яких знаходяться ці знерухомлені ресурси і державні, і суб'єктів господарювання Російської Федерації. Однак тут є цілий ряд моментів, на які треба звернути увагу. Ще навесні поточного року європейці готові були прийняти рішення, в тому числі і Польща, і, даруйте, Бельгія, в тому числі і той же самий Барт де Вевер, який зараз заперечує цьому. Коли натисли на гальма? Натисли на гальма, коли публічно з одного боку Вашингтон наполягав на використанні цих коштів, а з іншого боку телефонували співробітники адміністрації Трампа до Брюсселю і переконували не тільки Брюссель, а й інші європейські столиці не чіпати ці кошти, бо вони потрібні будуть, бачите, для переговорного процесу. Ситуація нині для багатьох ніби зависла, однак вона знаходиться в руках європейської спільноти, Європейського Союзу. Думаю, в тому числі нинішні зустрічі, вони проллють світло частково на те, як будуть відбуватися ці процеси. І тут я погоджуюся з твердженням британського журналіста Амброуза Причарда, який пише: ці кошти треба негайно вкласти в програми озброєння, допомоги України, бо, як він пише, два злодії, Трамп і Путін, можуть ці кошти розікрасти. Чи є така можливість? Безумовно, якщо в угоді, на яку всі дадуть добро, такий варіант буде, то, очевидно, ці кошти можуть бути використані. Однак, наполягаю на тому, без волі Європейського Союзу ці ресурси не можуть бути використані ні Росією, ні Сполученими Штатами Америки.
Пане Романе, у стратегії нацбезпеки США прямо вказано, що Європа має стати таким собі головним гарантом власної безпеки, власне, взяти на себе більшу відповідальність за частину оборонних зобов'язань. І в саме цей момент ми бачимо, що Сполучені Штати не допускають європейців до стола переговорів, де фактично вирішується нова архітектура європейської безпеки. Як ви можете пояснити цю суперечність?
Ну, перше, тут треба визначити місце цього документу в правовій системі Сполучених Штатів Америки і чи є він таким. А насправді, якщо говорити про будь-яку адміністрацію в Сполучених Штатах Америки, яка заново прибуває, займає Білий дім, вона приймає десь до 9 різного роду стратегій. Ці стратегії є свого роду планами реалізації виборчих програм кандидата тої політичної сили, яка займає більшість у владі. І тут ситуація полягає в тому, що цей документ, цей матеріал, який ми бачимо, це він принципово не може, хоч і названий стратегією, але він такою не виглядає. Це свого роду виборча чи поствиборча агітка і стратегія конкретної особи Дональда Трампа. Зверніть увагу на текст. Там майже в кожному третьому, четвертому абзаці йде мова про те, як прийняв рішення, як звелів, як вважає Дональд Трамп. Тобто, насправді, це стратегія і погляди самого Дональда Трампа на ситуацію. Дуже цікавим є й формула, яка використовується в цьому тексті, це «ми хочемо». Ми хочемо, тобто тут мається на увазі їх монарша величність Дональд Трамп. Більше того, цікаво, що цей документ вносить нову трактовку, що таке американська стратегія. Насправді, якщо подивитися на цей текст, то він десь приблизно на відсотків 20 може і охоплює ті проблеми, які можуть визначатися як стратегічні напрямки дій зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Ну і треба звертати увагу на те, що Дональд Трамп не дуже переймається Конституцією, законами, а тим більше подібними документами, які діють і забезпечують правову діяльність, політичну діяльність посадових осіб і президента Сполучених Штатів Америки. Я скоріш за все скажу, що це той документ, який, власне, апаратники адміністрації відносять до шокуючих документів, які приймає Дональд Трамп. І він свого роду така історично-публіцистична довідка і роздум на те, як Трамп бачить, власне, стратегічні напрямки розвитку Сполучених Штатів Америки. До того ж, це частина того великого проекту 2025, який в свій час була підготовлена Heritage Foundation.
Очевидно, що він носить більше публіцистичний характер, ніж правовий, нормативний чи політичний з точки зору його місця у нинішній системі правового забезпечення діяльності сучасної адміністрації. Тому і відноситись до нього, не дивлячись на там прямі виклики і так далі, і Україні, і Європі, треба більш спокійніше і більше працювати над тим, як впливати на Дональда Трампа для того, щоб працювати, бо це поганий партнер, і це треба чітко сказати, але це ліпше, ніж відсутність партнера, тим більше в нинішній ситуації, коли цей партнер іноді говорить одне, робить друге, а пише зовсім третє.
Пане Романе, ну і хочу останнє запитання попросити вас зробити прогноз, бо вже зараз експерти називають різні дати для так званого вікна можливостей мирної угоди, коли спрацює санкційний тиск, коли цей тиск, удари по НПЗ, власне, суттєво відчує вже економіка Росії.
Пані Юлію, якщо стосується мирних переговорів, то я вам скажу так: опції в Кремля підписання мирної угоди немає. Ні припинення вогню, ні перемир'я, ні підписання мирної угоди. Тепер, коли можуть спрацювати санкції і тиск? Якщо дисципліна буде дотримана, а Дональд Трамп не буде призначати винятки Угорщині, там, Лукойлу і ще комусь, то до весни, я тут повністю погоджуюся з багатьма аналітиками, які на цю тему говорять, до весни економіка Росії буде здуватися, і вона буде дуже в поганому стані. Адже більшість воєнних аналітиків і економістів говорить про те, що насправді санкції діяли б, якби у цій ситуації забезпечувалася дисципліна їх реалізації. І тоді б можна було сподіватися на серйозні кроки щодо того, щоб Кремль сів за стіл переговорів і був конструктивним. В нинішній ситуації я не бачу перспектив укладання жодної угоди, не дивлячись на цю браваду, яка звучить із Вашингтона.
Дякуємо. Дякуємо. Роман Безсмертний, політик, дипломат, історик, колишній посол України в Білорусі, був гостем «Українського фокусу».